Гибле місце. Так забобонні люди говорять про місцини із лихою славою. А жителі району Рябоконя-Ільїна переконані, саме таким є перехрестя, довкола якого мешкають. Аварії там трапляються чи не щодня. Причини шукала Ірина Малюкова.
Кожний божий день їжджу. І аварії тут кожен божий день, тому що туди їдуть одностороннє движення. Хто свої, то вже знають свої, а чужі люди не знають.
Микола Антонович у цьому мікрорайоні живе вже 40 років. Чоловік і сам водій зі стажем. Каже, аварії тут почалися після того, як ще у 80-х відімкнули світлофор. А трохи згодом його, як то кажуть, із корінням вирвали під час чергової ДТП. Той випадок гарно пам'ятає сусідка пана Миколи Ірина Сухачова.
По-моему, на четвертой аварии этот светофор, столб от светофора, столб металлический, уже полностью, ну, упал, свалила его машина на четвертой аварии. Когда приехали гаишники, этот столб лежит, я говорю, а со столбом что делать? Он говорит, то заберите, говорит, его, типа во двор, сдадите на металлолом, будет хоть какая-то вам компенсация.
Минулоріч під час ДТП Ірині знесли саджанці дерев. Цього року розтрощили паркан. Жінка говорить, автоаварії на їхньому перехресті трапляються щодня. Інформацію підтверджують і в Державтоінспекції. Це роздоріжжя за статистикою одне із найаварійніших у місті.
Тільки буде вплив побудова нового світлофорного об'єкта або реконструкція старого світлофорного. Поставити світлодіодні світлофори, які привертали б увагу водіїв і давали швидше проїжджати транспортним засобам.
Новенький світлофор, говорять даївці, потягне з міської скарбниці зо 300 тисяч гривень. А таких перехресть у Черкасах щонайменше 15. Ірина сподівається, що кошти знайдуться до того, як котрась автівка знесе стіну її будинку. А сусід Микола Антонович радить почати з простого і менш витратного.
Зробити треба розмінку дороги, це раз. Во-вторых, поставити нормальні знаки, не такі, як оце стоять. Треба поставити знак движення без зупинки запрещено.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Сергій Єфімов. ВІККА Новини.